Так, всем привет, вы на канале M-Pro, и сегодня я вам покажу, чем я тут питаюсь. Бо все ж таки відео то є, все таке чудове, все пригоди, але що насчет харчування? Тому зараз я вам покажу мій slay ужин. В общем, там був шведський стол, де можна набирати, що хочеш, у яких порціях хочеш. Коротше, дуже смачно, мені подобається таке. Итак, среди всех выборов я выбрала пиццу, кольца луковые, картошку фри и огірки. Типа огірки для того, чтобы... Ну, я же все-таки полезную еду ем, ребята. І так, я вже поїла, було дуже смачно, їда у брекетах бо застрягала. Але це ще не кінець, бо ще є десерти. Десерти і чаї. Тому зараз ми підемо дивитися, що є на солодкому столі. Чай з чайним пакетиком, чайний пакетик, бо будемо заварювати чай. І так, я взяла два ось таких якісь десерти, але я не знаю, що це. І ось цю корзинку. Її зараз спробуємо. Смачно, я одобряю. І так, я вже з'їла ці десерти. Вони дуже смачні. На смак як солодкий діабет, розумієте? Дуже смачні. Сегодня на этом все. Вы были на канале M-Pro. Всем пока-пока!